Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Сезон адвентів все ще продовжується, і я думаю, що він буде продовжуватися аж до лютого місяця, тому що адвенти – це така дуже класна маркетингова ідея для багатьох брендів, які напхають туди купу непотрібних чи непотрібних продуктів, чи продуктів, які не продаються. Але, але я вірю, що є бренди, які дійсно створюють класні набори, класні адвенти, які будуть дарувати радість, щастя і задоволення людям, які їх відкривають кожного дня, наближаючи таким чином собі більше святкового настрою перед Різдвом або просто в той період, коли їм хочеться такого святкового настрою. Як ви вже зрозуміли чи прочитали в назві цього відео, сьогодні ми розпаковуємо новий адвент. Це адвент українського доглядового бренду Hollyskin. Подивіться, яка неймовірно гарна коробочка. Я ще не відкривала, воно все в плівці запаковано, і я хочу зробити це сьогодні разом з вами. Скажу пару слів. В своєму Telegram-каналі, до речі, підписуйтеся, там ми обговорюємо новинки, якісь ідеї для зйомки роликів, там я анонсую найчастіше найпершим підписникам свої ролики. Коротше, чекаю вас там, в описі під відео є посиланнячка на Telegram, на Instagram, на TikTok, підписуйтесь, я вас всюди чекаю. Коротше, в своєму Telegram-каналі я публікувала новину про те, що Hollyskin випускає власний адвент-календар, він доступний для покупки і так далі і тому подібне. Там я написала тоді, що для мене це бренд невідомий, я нічого не тестувала, я трошки набрехала, тому що я купувала якось у них абсолютно звичайний зволожуючий тонік для обличчя. Мені треба було чи в поїздку, чи кудись, щоб перелити. І просто я от у себе в ванні побачила там <laughs> дуже-дуже далеко на поличці стоїть ця пляшечка. Тобто, ну, це неправда, що я не знайома з цим брендом, я використовувала, але всього-навсього один продукт. Мій календар приїхав з мейкапу, але його також можна замовити на офіційному сайті бренду Hollyskin. На мейкапі він мені обійшовся в тисячу дев'ятсот дев'яносто дві гривні, власне, так само, така сама ціна і на офіційному сайті. Я не знаю, чи це ініціатива мейкапу, чи це була акція від Hollyskin, але коли я забрала свою посилку з мейкапу, я знайшла там, по-перше, отакий от пробничок від Joko Blend, також українського бренду, якась е, сироваточка, ну, не знаю. Скажу вам так, я завжди дуже недовірливо ставлюся до цих пробничків, які кидають на мейкапі від Sein зазвичай, це Joko Blend, ще якісь бренди, тому що, ну, не знаю, коротше, рідко їх використовую, але, можливо, треба, тому що от з Joko Blend я точно не знайома з цим брендом, нічого не використовувала, але це теж український бренд, і мені здається, варто придивитися, може там знайдеться щось класне і цікаве.
А другий продукт, який також був мені в подарунок, я так розумію, він виглядає як повнорозмір, тому що тут тридцять мілілітрів, це кератин Hair Silk. Так, це в нас рідкий шовк, який миттєво розглажує, пом'якшує волосся, робить його ніжним, слухняним, надає розкішного блиску. Це також від Hollyskin. От, і от я не знаю, я коли клала адвент в корзину на мейкапі, мені не висвітлювалося, що мені там якісь подаруночки йдуть, тому, може, це була акція, може, це якась, я ж кажу, ініціатива самого Hollyskin бренду. Ну, коротше, отак от. Я не знаю, як там на сайті Hollyskin, чи покладуть вам якісь подарунки, якщо ви будете замовляти адвент, але на мейкапі от так от сталося. Ну, я думаю, що досить теревенів, я пропоную відкривати адвент. А що, не очікували такої різкої зміни кадру? А от отак от, бо я сьогодні хочу побути, щоб в кадрі була і я, і адвент одночасно. Тому я зараз сиджу на підлозі. Не думаю, що такі <laughs> розпаковки будуть на регулярній основі, тому що мої коліна взагалі нещасливі з того, але маленький адвент можна собі дозволити розпакувати і так. Мені дуже подобається це оформлення. Таке все пастельно, рожеве, блакитне, звичайно, є трошки золота, у нас же ж новорічний адвент. Тож, пропоную відкривати. Думаю, що у нас зараз щось буде випадати тут, тому що коробочки нічим не зафіксовані всередині, і їх просто треба діставати, але будемо ловити. І якщо я буду трошки десь виходити з кадру, то я вибачаюсь, тому що ну, для мене максимально незвично знімати так, як зараз я знімаю. Давайте дивитися, що в нас ховається в коробочці номер один. Як я і казала, бренд Hollyskin для мене це така, знаєте, темна конячка, я майже нічого про нього не знаю, про продукти не знаю. Але коли я, коли я побачила фотографію адвента, там деякі продукти, звичайно, були намальовані, відображені. І я побачила один продукт, мені здається, я точно знаю, що це, тому що за пакуванням, подивіться, чи нічого вам не нагадує цей продукт. Це крем для рук в дуже прикольній, гарній упаковці. Ага, отак от він відкривається, бачите? Отак от. Нічого не нагадує, нічого, та? Зовсім нічого. А якщо я покажу отак? <laughs> От. Звичайно, у Шанель тут трошки інший формат, як крем виходить з упаковки, але по факту, ну, дуже схожі штуки. Так, можемо понюхати, як взагалі воно пахне. М, приємний, мені здається, щось трошечки квіточками якимись, але не нав'язливий зовсім аромат. Ну, цікаво, мені подобається упаковка, мені подобається взагалі такий формат кремчику, його і в сумочку, знаєте, не соромно покласти, і біля ліжка тримати, і на робочому столі. І взагалі, користуйтеся е, кремом для рук, тому що наші руки старішають швидше, ніж ми, всі інші наші частини тіла. Тому не забивайте на крем для рук. Е, я буду повертати назад коробочки, щоб і естетика зберігалася, і у нас нічого не випадало зайвого. Так, коробочка номер два. Ого, щось таке велике.
Так, щось велике дістаємо. Так, так, це, ой, Glycolic Acid Exfoliating Face Cleanser. Ага, тобто це пінка для вмивання. В нас тут АХ-кислоти, фруктовий комплекс, якийсь Sugar Maple Extract, цукровий, Maple, я не знаю, що це. Відлущувальна пінка для обличчя з гліколовою кислотою, екстрактом кленового соку. О, вот. Так, Maple Syrup, це цей кленовий сироп, який канадці з цими, з панкейками люблять. Прикольний продукт, мені здається, він має бути дуже ефективним, особливо, якщо використовувати його у вечірньому догляді. У мене, правда, зараз на черзі лежить пінка від Medik eight, але, ну, можна спробувати і від Hollyskin, тому що я люблю такі штуки. Вечірній догляд, щоб шкіра, знаєте, сяяла, була рівні, рівненька і гарненька. Не завжди це мені допомагає, але я хоча б намагаюся. А як мені здається, тут мають бути виключно повнорозмірні засоби. От за це люблю українських виробників, що вони в свої наборчики якісь, от в адвенти, наприклад, кладуть в більшості своєму повнорозмірні продукти. Не те, що всякі там сефори, культ б'юті і так далі і тому подібне. Так, номер три. Щось, якийсь кремчик. Пом'якшувальний крем для обличчя з муцином равлика. Скільки тут у нас об'єм, я не бачу цієї інформації. п'ятдесят мілілітрів. Отакий от кремчик. У мене, знаєте, як назло, почав закінчуватися увесь догляд, тому е, абсолютно не зайвим мені буде і кремчик. Коробочку під номером чотири буде <laughs> найважче, мабуть, дістати. У нас тут і напис на ній є Discover the Cult of Beauty. Оп, і все попадало. Так, теж щось важкеньке, велике таке. Давайте дивитися. Так, тут... Це шампунь якийсь? Ага, ні. Це Hand and Body Wash, зволожувальний гель для миття рук і тіла. Отака от пляшечка, подивіться, гарненька. Так, давайте понюхаємо, чим пахне. Ой. У мене якесь таке відчуття, що воно, що крем, що цей от гель для душу пахне однаково. Якось квіточками, чимось солоденьким, але не нав'язливо. Я ем, за те, щоб віддушки в ем, продуктах для догляду були не нав'язливі. Якщо лише ви не хочете собі щось таке ядрене, типу, знаєте, як е, якийсь ванільний пиріжечок, або гарбузовий пиріг, або там шоколадне печиво, такі супер солодкі і активні аромати. Для повсякденного використання, мені здається, щось таке нейтральне – це ок.
Або трошки жуйкою, може, пахне, не знаю. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, і, власне, моя теорія про те, що нас тут чекають виключно повнорозмірні продукти, справджується. Продовжуємо з коробочкою під номером п'ять. Ой, тут щось маленьке, невеличке зовсім, розкриваємо. А, я так розумію, це крем під очі, колаген, eye cream, крем для шкіри навколо очей, десять мілілітрів. десять мілілітрів – це доволі багато, як для крему для очей. А, з колагеном має щось там зволожувати, відновлювати, будемо тестити, дивитися. Я скажу вам чесно, останнім часом забила на крем під очі, хоча була однією з тих людей, хто активно казав, що треба його використовувати, тому що під очима додаткове зволоження, додаткове живлення ніколи зайвим не буде. Планую взимку повернутися до кремчику під очі, тому зайвим, я ж кажу, не буде. Коробочка під номером шість. Отака от класна, гарна. Тут у нас теж щось важкеньке. Давайте дивитися. So Rich Shea Butter Rich Cream. Живильний крем баттер для тіла. сто мілілітрів. Я думаю, що це от рожева е, упаковочка, е, що у гелю для душу, що у крема для рук. Це, мабуть, одна якась лінійка. Так, давайте подивимось, чи є тут... А, бачите, тут нема ніякого захисту. Отак от виглядає жирненький кремчик із такою самою віддушкою. Хоча він мені більше якоюсь ванількою пахне, не знаю. Хочу сказати щодо упаковок. Не можна, знаєте, сказати, що упаковки дуже такі дорогі якісь і приємні, так от, щоб поставити собі десь в ванні. У них класний колір, наприклад, у рожевої лінійки, але на цьому все. Дешевенький пластик, який, ну, це не грає, а от він м'якенький трошки, тобто це не супер такий щільний якийсь пластик, надійний, класний. Плюс те, що відсутня якась мембрана, яка захищає баттер від того, щоб там кришка, якщо десь злетить. Часто буває, що е, неналежно якось транспортують е, ці адвент-календарі, там то кришка злетить, то щось відкриється, пролється. Тут, ну, якщо тут кришка відкрилася, вся коробка була б в цьому батері. От, і це, ну, не дуже ок. Так само і з гелем для душу. Там на цій, як воно називається, на отворі теж не було ніякої мембрани, тобто одразу ти отримуєш прямий доступ. Бактерії, я не знаю, <laughs> пальці людей, які зацікавлені не дуже, можуть залізти в той гель для душу, і це, ну, не дуже ок. Баночки з оцієї серії, ті, що були з кремом під очі і кремом для обличчя, ну, вони взагалі виглядають як такі максимально простенькі, не, незатейливі оці от баночки.
Мені це не дуже подобається. Я розумію, що Hollyskin – це не бренд люксовий, це не бренд, який позиціонує себе як якийсь high-level, high-price бренд, і, мабуть, його і люблять за те, що він доволі бюджетний. Але, ну, хочеться якось упаковки покраще. Переходимо до коробочки під номером сім. На ній написано Love, значить, нам подарують трошечки кохання. Так. І це кохання у нас проявлюється у вигляді гліколівого тоніка, точніше тоніка з гліколівою кислотою, а, який освіжає, відлущує та оновлює і надає сяєння. сто мілілітрів тоніка. Отут от я вже сумніваюся, що це повнорозмірна версія, тому що той тонік, який я маю з гіалуроновою кислотою, він чи двісті, чи двісті п'ятдесят мілілітрів має в собі, а тут всього сто. Але і сто мілілітрів, як то кажуть, more than enough для того, щоб і розсмакувати продукт, і для того, щоб побачити, наскільки він ефективний. Тому що тонік – це не той продукт, який вам треба, я не знаю, літрами на себе виливати. Коробочка номер вісім. Щось легеньке, маленьке, але я думаю, що щось цінне. О, гліколь, знову у нас, коротше, гліколєва кислота – це якийсь головний продукт, <laughs> головний компонент цього адвенту. Можливо, це дуже популярний компонент в продукції Hollyskin, я не знаю. Це в нас пілінг. Так, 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 тут у нас є ку ар-код, опис та спосіб використання за посиланням. Тобто не просто вам дають пілінг і кажуть, мажте як хочете, у вас є інструкція. Тут п'ятнадцять мілілітрів, двадцять три відсотки гліколівої кислоти, кислотна сироватка пілінг для обличчя. От так от. Не знаю, от я ж кажу, п'ятнадцять мілілітрів, якби для пілінгу маловато, для сироватки маловато, мабуть, це все ж таки якась така середня версія. А, я зрозуміла, що це за пілінг. Це, кажуть, що це типу аналог до кривавого пілінгу від The Ordinary. Я бачила, що багато з дівчат а, дуже схвально відгукувалися саме на цей пілінг. І я бачила, що він так, це точно не повнорозмір, він в більшій упаковці. Тому я із задоволенням його потестую, подивлюся і розкажу вам, як воно. Продовжуємо з коробочкою номер дев'ять. Тут у нас доволі щось важкеньке, хоча і невеликого розміру. Так, щось в спрейчику. А, кератин. Коротше, те саме, що мені поклали в подарунок до е, замовленого адвенту, те ж саме мені поклали і в адвенті. Тепер у мене дві баночки, і, можливо, одну з них я, наприклад, покладу комусь в подарунок в розіграшах, які я планую до новорічних свят. Тому, якщо, якщо ви зацікавлені в цьому продукті, беріть участь в моїх розіграшах. Коробочка Hello Beautiful номер десять. І тут знов щось велике і важкеньке.
Так, не можу відкрити. Боже, переламаю собі всі нігті. І це зволожуюча маска для обличчя. Оце от вже цікаво, оце я розумію, корисний продукт. Що в нас тут? У нас тут гіалуронова кислота, у нас тут сквалан, у нас тут дамаська троянда. Зволожувальна маска для обличчя з гіалуроновою кислотою. сто мілілітрів, і це саме те, що мені було потрібно. У мене є маски, мені здається, на всі випадки життя. І не тільки <laughs> життя. А от зволожуючої маски, просто зволожуючої, без живлення, без якогось там захисту від поганого навколишнього середовища, без там ще купи якихось додаткових умов, у мене просто зволожуючої маски нема. І її доволі важко знайти, чесно кажучи. І тепер, тепер я маю те, що мені хотілося, і я щаслива, тому що моє обличчя іноді після... Наприклад, після карбокситерапії, після якраз масок очищуючих, масок освітлюючих, воно потребує трошечки зволоження. Воно мені кричить про те, що Аня, трошечки зволоження, можна мені, будь ласка, можна мені не маску на мене якусь е, знову для відлущення мазати, а щось просто нормальне, звичайне зволоження. Тепер маю, буду користуватися, розкажу вам, як воно. Взагалі, е, якщо ви користувалися якимось з цих продуктів, які я показувала, які ми дістали з цього адвент-календаря, пишіть в коментарі, пишіть свої відгуки, позитивні, негативні. Розкажіть мені, які, можливо, продукти ще варто замовити у Hollyskin, тому що я чула багато позитивних відгуків на цей бренд, але як таких от прям топових фаворитів, окрім оцього пілінга червоного, я не бачила. Розкажіть мені про них ви. Ми йдемо на фінішну пряму, і в нас передостання коробочка золотиста під номером одинадцять. І тут у нас ховається... А, от про цей продукт я також чула. Це Calamine Drying Lotion Night Effect. Локальний засіб від прищів і почервонінь з миттєвою дією за одну ніч. От така от штучка. Ви, скоріше за все, бачили щось подібне від Маріо Бадеску, від Кейт Саммервіль, здається. З українських брендів я бачила такий засіб у Mary Fresh Cosmetics. Коротше, це такий двохфазний засіб, рідина і, я не знаю, <laughs> глина якась. А, і треба, щоб воно відстоялося, розслоїлося, і ви ватною паличкою, не збовтуючи, окунаєте цю ватну паличку в цей засіб і потім дістаєте, знову ж таки, не збовтуючи нічого, акуратненько, і цим засобом точково обробляєте якісь висипання, прищики, саме запалення, не вже там виколупані. Я просто мазала на все підряд і не могла зрозуміти, а що воно не працює ніфіга. А треба мазати саме на запалення, які ви хочете, щоб у вас або швидше про, <laughs> прорізалися, скажімо так, або які ще можна врятувати, щоб вони просто зникли. Тому цікаво буде спробувати. Також чула багато позитивних відгуків на цей продукт від знайомих дівчат. Ну, потестимо, побачимо. Тому що, я ж кажу, я від Mario Badescu користувалася, від Mary Fresh Cosmetics користувалася, від Kate Somerville, ой, Кейт, Кейт Саммервіль, ні. Да, Кейт Саммервіль користувалася. Ну, моя проблема просто в тому, що я не намагаюся побороти якісь висипання, якісь запалення на обличчі, коли вони ще там в зачатковому стані. Я їх вичавлюю, я їх роздираю до кров'яки, до м'яса. Така хеллоуінська тема трошки проскочила. А потім вже така: ой-ой-ой, а що робить? А як з цим бути? У мене пів обличчя розколупаних, а мені жити як, якось з цим обличчям треба. І я починаю мазати то обличчя всім підряд. Не робіть так, не повторюйте моїх помилок, тому що нічого доброго з того не буде. Краще вже я, знаєте, от я спробувала, у мене не вийшло, я вам розказала, і ви так робити не будете. От. І от ми переходимо до останньої дванадцятої коробочки, дістаємо, тут щось прям важке, от прям важке-важке, і давайте дивитися, що. Угу. Gentle Eye Makeup Remover – ніжний засіб для зняття макіяжу з очей, сто двадцять п'ять мілілітрів для всіх типів шкіри. Отут вони запакували, тому що тут така, знаєте, не, не, не найнадійніша е, кришечка. І я так розумію, що засіб, можливо, якийсь маслянистий, і якби він потік, тоді б хана була точно всьому адвенту. Так, сквалан – ключовий інгредієнт косметики Hollyskin. Тут у нас, значить, сквалан, значить, цей засіб не просто буде змивати косметику, а ще й трошечки буде робити догляд, зволоження. Окей. Отак. Ну що, ми розпакували адвент, і мені здається, що це не найгірший адвент, який міг би бути за свої гроші. Так як я не знайома з ціновою політикою бренду, то на екрані я вам додам ціни продуктів, які були в адвенті. Якщо продукт мініатюра або продукт якийсь, об'єм якого неможливо купити, я його не буду включати в розрахунок. І також на екрані перед вами буде, власне, загальна цінність цього адвенту. І мені вже цікаво, бо я ж кажу, я не рахувала, я це буду робити під час монтажу, чи ціна адвенту нижча від загальної ціни всіх продуктів, які знаходяться в адвенті. Тому що виглядає, що, ну, скоріше за все, так, тому що дванадцять продуктів, Е, ціна питання, ціна адвенту тисяча дев'ятсот дев'яносто дві гривні, і це значить, що в середньому кожен продукт коштує, я не знаю, я не математик, я не хочу рахувати, у вас все на екрані, ви вже все побачили, а для мене це лише попереду. Що я можу сказати про свої відчуття щодо цього адвенту? По-перше, як я вже казала, в якомусь чи відео з новинами про адвенти, чи розпаковці адвентів, монобрендовий адвент, тобто адвент, де знаходяться продукти виключно одного бренду, це класний спосіб з цим брендом познайомитися. Якби я була активним користувачем бренду Hollyskin, я б навряд чи купувала цей адвент, ну, аби тільки для розпаковки, я б навряд чи купувала цей адвент, тому що я б вже, скоріш за все, перепробувала більшу частину засобів з цього адвенту. І я так скажу, що для знайомства це класний спосіб. Я не знаю, наскільки продукти цього адвенту можна назвати універсальними, тому що продукти з гліколівою кислотою – це точно не продукти для чутливої шкіри, для дуже сухої шкіри, для шкіри, яка погано реагує на кислоти. І, ну, якщо для когось, наприклад, вмивачка з гліколівою кислотою, наприклад, мені це ок, і таким користуватися на повсякдень це ок, то для людини, яка звикла до якихось м'яких засобів для вмивання, е, там, я не знаю, з гіалуронкою чи ще чи з тим самим скваланом, для неї е, вмивачка з гліколівою кислотою буде доволі агресивним засобом. І отаке от знайомство, знаєте, сходу в, сходу в кар'єр, ну, не завжди це закінчується добре. Тому такий підбір продуктів, як для людей, можливо, які ніколи не користувалися брендом, трошечки під питаннячком. Мені взагалі ок, я обожнюю гліколіву кислоту, вона класно працює на мені, і я сподіваюся, що ці продукти мені сподобаються, бо я вже так, я дуже хочу спробувати вмивачку, я дуже хочу спробувати пілінг, і я дуже хочу спробувати маску зволожуючу з гіалуроновою кислотою. От, все інше загалом плюс-мінус так, але цей адвент точно не сподобається тим, хто любить адвенти з декоративкою, тому що, ну, ви самі бачили, тут все про догляд. Цей адвент точно не сподобається тим, хто має свій сталий догляд і не ходить, знаєте, не розглядає ніякі інші бренди, хто не розглядає ніякі інші засоби. Тому якщо ви працюєте з косметологом, з дерматологом і маєте свій, як це правильно, план догляду за своєю шкірою, то не треба експериментувати. Я за вас розпакувала, ви подивилися, чайочок, кофійочок попили, пообідали, можливо, під це відео. Всі щасливі. Я, власне, для цього тут і сижу, і теревеню з вами. Загалом, якщо так, загалом, загалом, у мене приємні враження. По-перше, український адвент з українським брендом. Це вам не оце з Cult Beauty за мільйони грошей щось замовляти. Доступно. Я маю на увазі доступна покупка, тому що можна замовити на мейкапі, мейкап возить куди завгодно, можна замовити на сайті бренду, Нова пошта також возить куди завгодно, честь їм і хвала. Як ви знаєте, нещодавно дуже сильно постраждав в Харківській області термінал Нової пошти і були загиблі. І Нова пошта всіх попросила, хто хоче підтримати, хто хоче, знаєте, якось висловити свою турботу до постраждалих, просто донатити на П П О. Чим більше П П О ми маємо, тим захищеніші наші пошти, наші лікарні, наші школи, дитсадочки, наші офіси і, звичайно, наші військові хлопці, дівчата. Їх також мають прикривати із неба, із землі, з повітря, із усюди. І якщо ви можете, долучайтеся до зборів, долучайтеся репостами, долучайтеся гривною, разом до перемоги. От. І на цьому, я думаю, все. Я сподіваюся, що ця розпаковка була для вас як мінімум веселою, можливо, місцями навіть цікавою. Ви гарно провели свій час зі мною за переглядом цього відео. І якщо це було так, то не забудьте про свою вподобайку, напишіть коментар під відео. Якщо у вас є друзі чи знайомі, хто також цікавиться темою б'юті, то поділіться з ними цим відео. Якщо ви дивитесь мене, знімайте це в сторіс, викладайте в Instagram, тегайте мене, я завжди неймовірно тішуся, коли бачу ваші відмітки. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику. Це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, як я вже казала, донатьте на Зе Ес У і слава Україні!